Євросоюз побоюється, що Дональд Трамп скасує санкції проти Росії і інші політичні заходи, які, зокрема, були запроваджені за каденції Байдена. Financial Times пише, що Трамп може це зробити лише тому, що всі подібні рішення були ухвалені його попередником, не надто замислюючись про вплив таких кроків на Європейський Союз. Ну і тому вони надзвичайно до того обережно ставляться. Хоча, знову таки, ми от говорили з паном Андрієм минулої години, він каже, що ні, навряд чи Трамп буде скасовувати. Він розуміє, що санкції треба тільки поглиблювати. І у ЄС з того приводу готуються до можливого скасування. За словами джерел Financial Times, в дипломатичних колах наразі обговорюють можливі варіанти того, що ж буде далі. В зв'язку з можливим рішенням Трампа високопоставлені чиновники Єврокомісії доручили переглянути всі заходи, які вживав Байден протягом останніх 4 років, щоб визначити, як їх скасування може вплинути на Європейський Союз. В Брюсселі побоюються, що Трамп може відмовитися від цих рішень, просто тому, що їх ухвалював відповідно Байден, не замислюючись про вплив таких кроків на європейських союзників. При цьому потенційно не може, це може перевернути міжнародні відносини і торгівлю. Водночас ці офіційні особи ЄС сподіваються, що Трамп таки санкції збереже проти Росії, щоб використати їх як важіль впливу під час переговорів про припинення вогню. І знову ж таки, як пише видання, для нового 47-го, але старого 45-го президента типово переглядати наявні президентські укази. В 2017 році Трамп скасував відлигу на Кубі, оголошену президентом Бараком Обамою. Також вийшов із Паризької угоди з питань клімату. Через рік він припинив участь США у ядерній угоді з Іраном, яку також уклала адміністрація Обами. Під час своєї передвиборчої кампанії він неодноразово взагалі говорив про те, що вже в перший день в Білому домі він скасує майже всі укази, які робив, підписував відповідно Джо Байден. Тому тут Європейський Союз трошечки так, знаєте, поднапрягся. Ну, знову ж таки, можливо, він скасує одні і відразу прийме інші, не знаю. Важко тут щось сказати, і те, як буде розвиватися далі політика Трампа. Навряд чи Трамп захоче шкодити США і політиці, але <coughs> тут вже <clears throat> дуже важко про щось, знаєте, розмірковувати. Ну і В цей момент авіарегулятор ЄС закликав не літати над європейською частиною Росії. Європейське агентство з авіаційної безпеки посилило рекомендації для авіакомпаній, які використовують для польотів російський повітряний простір. В оновленій інформації про ризики польотів над зонами конфліктів авіарегулятор закликав уникати перельотів над європейською частиною Росії, включаючи Урал. І рекомендації стосуються польотів на всіх висотах, на всіх ешелонах в повітряному просторі Російської Федерації на захід від 60-го меридіана східної довготи. Нові рекомендації пов'язані з війною Росії, що триває проти України, ну і, відповідно, ризиками, які з того приводу виникають. Знову таки ми повертаємося до збитого над Грозним літака, тому що інші країни не хочуть ризикувати і не хочуть потрапляти під дію російської ППО і наражати тим самим на небезпеку життя пасажирів. Власне, ризики ненавмисних атак на цивільні літаки в повітряному просторі Росії через можливі недоліки в координації цивільної та військової авіації та ймовірну помилкову ідентифікацію, яка можлива на території Росії. Регулятор наводить як приклад катастрофу літака азербайджанських авіаліній і тим самим закликає ще раз переглянути правила польотів над територією ЄС, над територією європейської частини Росії. Ми бачили, як Путін реагує на розлив нафти в морі, який стався з його танкерів, але при цьому нічого, я нагадаю, не робить. Напередодні Путін вирішив трошечки про це поговорити зі своєю адміністрацією і спитати у них, яких вони приймали рішень. Давайте заслухаємо цей момент з наради.
Йдеться про ліквідацію наслідків аварії танкерів у Чорному морі та пов'язаних з нею розливів нафти. Була створена відповідна робоча група спочатку на регіональному рівні, потім на федеральному, і тоді уряд нарешті прийшов до необхідності оголосити надзвичайну ситуацію республіканського значення. Відповідно до нормативно-правової бази, яку очолює Міністерство з надзвичайних ситуацій, я хотів би попросити пана Куренкова дати оцінку тому, що ми маємо зараз і що, на вашу думку, ми повинні разом зробити найближчим часом, щоб мінімізувати наслідки цього екологічного інциденту. Це практично один з найсерйозніших екологічних викликів, з якими ми зіткнулися за останні роки.